Про українського поета-романтика Михайла Петренка залишилось ще багато нез'ясованих сторінок його біографії. Документально не підтверджене місце народження, не встановлено точну дату народження, не з'ясовано місце проживання його батьків у Слов'янську. Невідомо, де перебував і чим займався Михайло Петренко в період після закінчення університету. Невідоме місце поховання в Лебедині. На жаль, ще не знайдено його світлину чи портрет. Пошуки тривають.
Там була маленька книжечка, там от 12 листочків. Знайшов я місто Лебедин Сумської області у художника, декоратора Лісянський Яків Федорович. Значить, як вона до мене потрапила? Я робив у комбінаті художественному, він прийшов до мене, і я йому подарив кісточки. Колонкові кісточки обміняли ми на оцей портрет. Потім, значить, був він, оцей той, десь ілюстрації є, ще там діти фломастером позаписували. Діло в тому, що вона, значить, гравюра виповнена на дереві. Значить, книжка була видана в 1922 році.
А вам коли потрапила?
А потрапила в мене в 62-му, 66-му.
66.
Ну, 50 років.
Іван Апанасович, скажіть, а коли ви стали художником?
Художником? Ну, скільки і живу, скільки художником. Я покажу кісточку.
Мабуть, народились художником.
Художником народився.
А членом спілки художників?
У 76-му, місто Севастополь. А по просьбі Шакіна Ніколая Івановича, значить, я знайшов це Михайла Петренка, а потім він мене попросив, щоб я йому зробив живописно. Я дарю Шакіну Ніколаю Івановичу оригінал Петренка Михайла Миколайовича. Все.
Сьогодні можна зустріти безліч різноманітних малюнків з підписом «Портрет поета-романтика Михайла Петренка». Але це тільки уява художників під назвою «Реконструкція». Один киянин, називаючи себе праправнуком поета, тобто шестипроцентним родичем, культивує саме ці картинки. При знайомстві він усім дарує візитки, запевняє, що цей образ малювався зі світлини онука поета Олександра.
Тож давайте і ми порівняємо світлину онука зі знахідкою 2016 року. Крім загальної схожості, зрівняйте ніс, брови, розріз очей, високий лоб. Приберемо бакенбарди, моду тих часів. Тепер краще сприймається овал обличчя, форма підборіддя. В обох трохи кучеряве волосся, а лінія розділу волосся на голові точнісінько, як на портреті гравюри діда. Є й різниця. У діда невідповідно великі вуха. А це світлина внучатого племінника Антона Костянтиновича Петренка. Крім загальної схожості, виділяються дідові великі вуха. Як бачимо, є вигадані образи, мальовані в сучасному стилі, а є портрет великої вірогідності, що саме так виглядав наш земляк, поет Михайло Петренко. Гравюра виконана в манері тих часів. Порівняйте з сучасними надуманими портретами. Існує схожий портрет російського письменника Василя Нарежного. Він народився недалеко від Лебедина. Лінія життя 1780-1825 роки. Гравюра роботи Федора Олексієва з'явилася в 1889 році, виконана з портрета невідомого художника. Виходить, дрібний чиновник, який помер в бідності, мав портрет десь 38-40-річного віку. Але ж мода на косинку в імперії почала з'являтися в 40-х роках. Михайло Петренко жив 1817-1862 роки. Технологія гравюри, мода, одяг відповідають рокам життя поета. А тепер деталі. У Нарежного є нагороди, домальовані згідно біографії. Недешевий одяг, як для мілкого чиновника. Мода на косинку в імперії з'явилась після смерті Нарежного. Є сподівання, гравюра Нарежного – це збірний, надуманий образ, виконаний саме з гравюри Петренка, адже поета намагалися піддати забуттю, а російськомовні оповідання Нарежного друкувались після смерті і потребували різноманітних портретів письменника.
Ніде не використана гравюра Петренка з підписом, що це Нарежний. На жаль, нам невідоме походження книжки. Звідки ця інформація? Що за видавництво? Хто автор? А чи відповідає шрифт тексту знахідки тим давнім рокам друку, як стверджував нам художник Іван Пилипенко? Поглянемо на старі видання 72-річної енциклопедії та Сталіна. Шрифт ідентичний. Сумніви в цьому напрямку спростовано. Тож на сьогодні ми маємо вірогідний портрет поета-романтика Михайла Петренка і блеф 21 століття, вигадка, щоб завести в оману наступні покоління. Ми вас познайомили зі шляхами пошуку, надій і сподівань, поки що без остаточних висновків.